Дивитися крізь стіни дано не всім, а от проблеми можуть з'явитися там, куди просто так не заглянеш. Те, що не можна побачити людським оком, наприклад, скільки тепла виходить з вашої квартири, можна розгледіти завдяки тепловізору, новітньому приладу. Виїжджати на об'єкти з тепловізором на замовлення мешканців міста, приватних компаній або промислових підприємств запорізькі фахівці розпочали минулого року. Тарифи на тепло змушують містян та керівників компаній проводити енергоаудит своїх об'єктів.
Минус, минус один даже было, да.
Все більше запоріжців встановлюють у своїх будинках прилади обліку комунальних ресурсів – води і тепла. Задоволення це не з дешевих, але найголовніше – кожна теплокалорія, що надійшла у будинок, буде підрахована та оплачена. Але чи виконують вони свою функцію? Зігріє теплом або тепло просто виходитиме на вулицю – велике питання.
М, Этот прибор м, придуман для военных в основном. То есть он перекочевал э, в строительство. И, ну, я думаю, что самое первое, в принципе, это в Америке. Он появился где-то лет пятнадцать-двадцать назад. Начали обследовать э, строительные объекты на предмет утечки тепла, на предмет трещин зданий.
Ми обстежили квартиру мешканців, які й замерзають. Кажуть, причину бачать в міжпанельних швах. Підтвердити або спростувати це припущення може лише тепловізор. У цій квартирі, кажуть фахівці, батареї працюють справно. А ось двері, вікна та стіни треба утеплювати. Причому картина синім по білому. Де синє – це якраз і є двері решето, через яке тепло втрачається. Тим часом плата і за теплокалорії, які вилітають на вулицю, і за ті, що ледь підтримують в квартирі тепло, досягає близько тисячі гривень на місяць.
Можем здесь с помощью тепловизора пронаблюдать, что на данном окне, особенно на дверном проеме, то есть там, где у нас уплотнители, э, утечка идет колоссальная, то есть там надо предпринимать меры.
Вікна, двері та стіни пропускають тепло майже в кожному будинку. Квартир, тепло з яких на вулицю не виходить взагалі, знайти дуже важко. З кожним днем зима до нас все ближче, а значить, необхідно в максимально короткий термін утеплити свій будинок, створити в ньому затишок і комфорт. Фахівці дають пораду, як це зробити правильно.
Я предлагаю в первую очередь, если мы рассматриваем оконную продукцию, это э, обратить внимание на металлопластиковые окна. Э, тут тоже немаловажно сделать правильное решение, то есть при выборе вашего окна. Вот. А что касается дверей, ну, тут тоже есть варианты, можно использовать как металлопластиковые, так и металлические конструкции.
На сьогоднішній день металопластикове вікно є найграмотнішим та найтеплішим рішенням, запевняють спеціалісти. І не тільки тому, що це гарно, це ще й якісно. Кажуть, для реконструкції віконних щілин всі необхідні будівельні матеріали можуть вилитися в добру копійчину. Тому радять все ж не збирати грошей і встановити нове вікно. При виборі вікна фахівці радять в першу чергу звернути увагу на його профіль.
Если мы смотрим в профиль в разрезе, э, Есть э, стенки в профиле. Первая стенка, она является самой толстой, последующие э, являются дополнительными. И вот э, расстояние между стенками профиля — это и есть воздушная камера. Чем больше таких воздушных камер, тем теплее является окно. Для нашего региона желательно, чтобы таких воздушных камер было пять.
Кількість повітряних камер скла не менш важлива. Щоб максимально збільшити ефект енергозбереження, повинен бути двокамерний стеклопакет, тобто три скла. Необхідно пам'ятати і про зовнішнє утеплення.
Мы должны понимать, что когда вы будете обрабатывать ваше старенькое окошко, вести с ним какие-то работы, э, мы можем еще и навредить. Поэтому, если мы не обращаемся к специалистам, а делаем это своими силами, самое грамотное решение — это будет зашпаклевать все трещины и щели, которые уже образовались на этом окне, зашпаклевать шпаклевкой по дереву, покрасить.
Звичайно, можна повернутися до способів, які використовували ще сотні років тому. Наші бабусі та дідусі користувалися досить популярним способом зробити кімнату теплою.
Они наклеивали пленку, полиэтилен, для того, чтобы, ну, то есть его просто герметично приклеивается изнутри квартиры, изнутри дома к окну. Вот, и на основании этого, то есть, тоже сохраняется тепло. Еще наши бабушки, дедушки таким способом пользовались, и сейчас многие люди используют данный способ для сохранения тепла.
Через двері тепло втрачається так само сильно. Головна причина – неправильна установка. При їх виготовленні точні технології, кажуть фахівці, можуть порушуватися. Тому енергозбереження та шумоізоляція далеко не найкраще. Двері самостійно можна утеплити, приклеїти до краю ущільнювач. Але, як не дивно, при виборі дверей необхідно перевіряти, аби вони були рівні.
Дверь должна быть ровной. Если она у вас уже деформировалась, что бы мы с ней ни делали, она будет пропускать холод. Множество всяких уплотнителей, которые можно приклеить немножко сверху, не клеить снизу. Этот уплотнитель только усугубит положение, потому что дверь будет еще более деформирована.
Фахівці нагадують, метал – найкращий провідник холоду. І це треба пам'ятати, коли обираєте двері, аби результат максимально відповідав вашим очікуванням. Ще однією причиною втрати тепла є неякісні стіни. І тут, кажуть будівельники, без утеплення не обійтись.
Самым популярным и недорогостоящим материалом в данном случае является пенопласт. Но более дорогой и более качественный материал – это пенополистирол. Вот. Для чего это нужно? Для того, чтобы <clears throat> в тех квартирах, которые, ну, недостаточно отапливаются, частные дома, которые имеют м, достаточно такое старое строение, которым нужно Не просто сохранить тепло в квартире. Вот. Э, наклеивается на стены этот э, пенопласт.
На сьогоднішній день наші батареї гріють стіну. Тим самим ми випускаємо тепло на вулицю. А за що ми платимо гроші? Експерти знають, як уникнути цієї проблеми і як зберегти тепло в оселі.
Чтобы э, оттолкнуть тепло от стены, мы предлагаем э, наклеить э, ну, специальная такая ну, фольга, которая клеится за батарею на стену, вот, и которая отталкивает тепло от стены и наполняет теплом комнату.
Експерти кажуть, і тепло зберегти, і зекономити важко. Але запевняють, витративши більше коштів на нові та якісні вікна, двері і стіни, ви гарантовано і на довгі роки збережете тепло у своїй квартирі. Так само впевнені, які б професіонали не будували вам квартиру та не робили б вам ремонт, за їх спиною завжди повинен бути ще один професіонал з тепловізором у руках, щоб одразу і напевно переконатися у тому, що тепло не тільки зберігається в будинку, а ще й гріє.
Благодаря вот этой штуке э, вы можете определить конкретные утечки, локальные утечки тепла, то есть откосы, например, определить э, эффективность отопления, системы отопления, как она работает. То есть вы можете, в принципе, экономить, э, не затрачивая большие средства. Тепловизионная съемка стоит на, на нынешние деньги не так дорого, чтобы м, позволить мог, в принципе, каждый.
Диана Клочко, Ігор Бахіркін, Едгар Копитов, Т В п'ять.